Добрий день. Добрий день. Прошу черговому розказати мені відсутніх, присутніх, хто є на уроці.
На даному уроці відсутні двоє чоловік: Долінчук Сергій і Аврамук Владислав.
Ясно, а причина яка, не знаєте?
Хворі.
Хворі. Сідайте. Темою сьогоднішнього нашого уроку є зварювання міді. Ну а мета нашого уроку – навчитися послідовно виконувати всі операції по зварюванню міді. Ще вас попрошу зараз, давайте згадаємо при зварюванні, газовому зварюванні, яку техніку безпеки слід вам дотримуватися. Ну, хто скаже? Згадуйте, що треба оглянути перш за все. Ну, скажіть, будьте добрі.
Ну, потрібно перевірити крани, венти на балонах, редуктора, рукави, чи не пропускає газу.
Так, вентиля. Так.
Пальники на робочому місці. Чи всі з'єднання на шлангах цілі.
Так. Так. Правильно. Хто ще скаже другу частину?
Потрібно мати захисну ніби спецовку, одяг, спеціально перевірити окуляри, щоб були нормально, ну, не пошкоджені.
Так. Взуття.
Ну, взуття, все.
Так, добре, сідайте. Ну скажіть, о, ще один у нас.
Пальник потрібно вибрати згідно таблиці, але так як мідь має велику теплопровідність, то потрібно брати пальник на 1-2 номери більше.
Так. Дуже добре, сідайте. Так, цей епізод зняли. То ще нам треба знати, яке ми полум'я використовуємо. Яке ми полум'я повинні використовувати?
Нормально.
Нормальне полум'я, правильно. Вот. <clears throat> Якщо нормальне полум'я використовується, значить це повне полум'я, нормальне. От. Вам потрібно настроїти пальник і працювати. От. Хто пам'ятає величину плавлення міді? Температуру плавлення міді? Ну, скажіть, будь ласка.
1038 градусів.
1083 градуси. Давайте ми напишемо великими цифрами 1083. 1083 градуси Цельсія.
Значить, як ви бачите, це ще раз підтверджує, що температура плавлення міді досить висока, більше 1000 градусів. І в зв'язку з тим, що в нас температура плавлення така велика, треба і пальник, відповідно, великий. Від першого номера починаючи, в залежності від товщини міді, якщо тонші пластинки підбираються, значить, знаємо, що висока теплопровідність. Ну і у вас в кожного на столі, в кожного на двох лежать таблички, така як висить у нас на дошці. Прошу звернути увагу. Бачите, підвищений коефіцієнт лінійного розширення. Себто мідь розширяється при нагріванні. А значить, вона і буде піддаватися чому?
Деформації. Деформації.
Деформації. Правильно, деформації. Значить, появилась деформація відповідності і якість шва стає нижчою. Тому ви всі повинні знати, от, що треба робити для того, щоб зменшити вплив при зварюванні міді, мусить на одиницю, на два бути більше. Тобто двойка треба. Так, ну два. На поверхневий такий наліт виходить. Оксиди. І шов буде досить неплотний. Хоча мідь переварюється, перепалюється, вона стає м'яка-м'яка, пластична. Але оці оксиди, вони мішатимуть шву, буде шов неякісний. І так, перед вами, я вже казав вам, фосфатно-мідний флюс. Працювати ним. Тому перед тим, як зварювальник розплавляє цей флюс, я вам покажу. А далі кожен з вас проведе ці самі роботи і відповідно відпрацює вправи. Ну, я думаю, що ви знаєте, що мідь використовується дуже багато в сільському господарстві, в техніці скрізь, особливо в електробудуванні всякому. Дуже частенько використовується мідь. І буває, що от великі шини, великої товщини пластини треба з'єднати між собою. Ну, скажіть, будь ласка, дуже велика теплопровідність. Себто не вспієш запалити пальника, піднести до міді, а вже другий кінець Гарячий. Значить, багато, великий розхід енергії, теплоти йде для зварювання. Тому ми повинні слідкувати за тим, щоб пальник відповідності підбирався. Значить, відкривай балон. Так. Так, а тепер в камеру низького тиску впускаєш ацетилен. Все, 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 достатньо.
Відкриваю вентиль
Так.
і винтом подаю кисень.
Хватить, хватить. Хватить. Запалюємо пальник. А тепер скажіть мені, будь ласка, ми в класі говорили, яким полум'ям треба проводити зварювання?
Нормально.
Нормальним полум'ям. Правильно запам'ятали. Значить, налаштовуємо пальник. Ядро повинно бути тоді яке?
4-5 мм.
4-5 мм. Ну зараз нормально тако біля окна.
Ну, такий колір міняє.
Може сюди язика перенесе. Та нема кольору, не буде.
Ні, тут такий чорний, а тут як граніт.
Він буде червоний, такий як мідь.
От тут такий золотистий виходить.
Він буде такий, як мідь. Вже велика куча. Давай так, щоб видно було тобі. Отак буде. Хватить. Хватить, розгонимо. Все.
Пропало трохи.
Значить, відкриваємо що перше?
Ацетилен.
Ацетилен. І відкриваємо кисень. Так?
Да.
О.
Зашуміло. Далі. Прогріваються обидві половини металу. І подається присадка. Як називається припой, я вам казав? Для вас тяжко запам'ятовується. Фосфатно-мідний. Фосфатно-мідний. Значить, починаємо прогрівати метал. Поки не з'явиться мідного такого кольору, прогріється метал, тоді можна вносити в зону зварювання присадку. От, почав плавитись, бачите, метал почав. От зараз ми можемо вносити присадку і по капельці класти на стик. І проплавляємо таким чином, йдемо доверху. О, от бачите, лягає. І отак валічки один на одного накладаєш і кладеш. А тепер давайте цю ж саму трубу з другої сторони. Заваримо. Треба поправити. Значить, о, бачите? Так. Так. Виконуємо вправу знов з фосфатно-мідним припоєм. Так? А тут що ми робимо? Яке з'єднання? Стикове. Стикове з'єднання. Складаємо дві пластинки, прихоплюємо. Значить, ви такі самі вправи зараз виконаєте.
Таким чином ви побачили, які вправи ви будете сьогодні виконувати. Тобто ви візьмете присадку, візьмете фосфатно-мідний припой і будете з'єднувати пластини і трубу. Зрозуміло? Зрозуміло. Добренько. Зараз давайте за столи і до вправ.